Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами, що таке дружба. Дружба – це скарб, який важко утримати, а тому в народі кажуть: не маєш друга – шукай, а знайшовши – не відпускай. Кожній людині потрібен товариш, який підтримає тебе в скрутну хвилину, зміг підняти твій настрій, зробив би день цікавим. А що ж таке дружба? Який же він справжній друг? Давайте про це дізнаємося, вивчимо правила дружби. Захищай друга, коли про нього говорять поза очі. Ніколи нікого не обманюй та не ображай. Пробач другові його помилки. Радій успіхам і досягненням друга. Поважай тих, з ким товаришуєш. Зупини друга, якщо він щось робить погане. Як ви гадаєте, якщо друзі посварилися, що треба робити? Для цього нам допоможуть правила примирення. Підійди до товариша, з яким посварився. Щиро посміхнись, простягни праву руку товаришеві, промовив мирилку. Ти не ворог, я не ворог, нам сваритись просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились. Попроси вибачення, пообіцяй більше не робити поганого. Молодці, а давайте згадаємо прислів'я про дружбу. Справжнього друга за гроші не купиш. Друга шукай, а знайдеш – тримай. Справжній друг пізнається в біді. Дружба – велика сила.
Малята, давайте підготуємо наші ручки для роботи. Пограємо в пальчикову гру калачі. Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком потрушу, в піч гарячу посаджу, будемо гостей вітати, калачами пригощати. Малята, ми сьогодні говорили про дружбу. Тож давайте зробимо печиво для друзів. Ось таке. Для цього нам потрібно дощечка та два кусочки пластиліна різного кольору. У нас жовтий та червоний. Візьміть у руки шматочок жовтого пластиліну і спочатку гарненько розімніть його.
Потім скачайте кульку коловими рухами рук. Кульку притисніть долоньками. Ось так у нас вийшов млинчик. Це буде наше печиво. Потім ми його будемо прикрашати. Для цього відщипнемо маленький шматочок червоного пластиліну та скачаємо його у кульку. Накладемо на наше печиво. Знову відщипнемо маленький шматочок червоного пластиліну, скатаємо у кульку. Накладемо на печиво. Ось таке у нас вийшло печиво. Молодці, малята! До побачення!